Всім привіт! Сьогодні я покажу полуничку під назвою "Моллінг століття". Я з нею подружилася тільки в цьому році. Раніше вона в мене росла отам аж унизу, внизу, внизу, де в мене полуничка завжди от з весни була гарна, а потім починала хлорозити. Тож, можливо, там не підходив ґрунт. А раз ґрунт не підходить, то рослинка просто не бере поживні речовини. І вона, звичайно, буде несмачна, вона буде хворіти і вона буде не хороша. Тож, коли я її посадила там, то вона спочатку була гарна, потім почала, деякі кущики почали хлорозити. Ті, що кущики не хлорозили, були смачні, а ті, що хлорозили, звичайно, ягідка не смачна, тому що вона не отримує всіх поживних речовин і не може нормально розвиватися. Тож при посадці, звичайно, враховуйте це, щоб знайти полунички місце, де їй подобається. Навіть різні сорти можуть рости в різних місцях, і десь їй буде подобатися, десь ні. Тож, "Моллінг століття", вона ранній, це ранній сорт, який стигне рано, навіть, я думаю, вона раніше, ніж Альба. Ну, а можливо, десь так, як і Альба. Тому що рядом біля неї росте Сенсація, то вона почала червоніти вже трішки пізніше. Не дуже набагато, але там тільки починають ягодки вже стиглі. От, є там ягодки стиглі, але дуже мало. А тут уже ягідок багато, тож, звичайно, ця раніше. Якщо ж, ну, яку я характеристику їй дам? Полуничка гарна, товарний вид дуже гарний, транспортабельна, лежкість у неї дуже гарна. Полуниця тверда, така плотна-плотна ягідка, але смачна. Це сорт для ринку, для базару, тому що вона може переїжджати на величенькі відстані і вона не тектиме. Ну, ось така характеристика цього сорту. Цей сорт Поражається, як і всі, якщо починає хлорозити, полуниця, якщо починає хлорозити, завжди починаються далі хвороби. Це завжди треба пам'ятати, нападають п'ятнистості, і якщо її не лікувати, то полуниця просто загине. Тож не треба чекати, поки полуниця стане біла. Як тільки починає лист жовтіти, блідніти, ну, звичайно, є такі сорти, що схильні до... Є більш насичено зелені, є більш такі бліднуваті. Ну, є такі сорти, дуже схильні до хлорозу. Тож, звичайно, треба за це пам'ятати. Зараз ось такі ягоди на ньому, ось такі гарнющі. Ось такі. Трішки тут мороз пошкодив його, звичайно, бо не хватило в нас агроволокна сюди. Ось такі ягідки гарні, величезні і дуже солодкі. Урожайність у нього гарна. Тим більше, що тут посадка була дуже пізня. Уже восени ми садили тут, ну, собі вже садили після всіх відправлень. Ось так виглядають ці рослинки. Ну і зараз покуштуємо цю ягодку. Ягідка плотна, навіть нагадує по плотності альбу. Смак, звичайно, відрізняється від альби. Тут кислинки немає, і полуничка солодка, смачна, ягодка плотна. Ну і так, які б я висновки зробила по сорту моллінг століття. І не тільки по йому. Полуниці завжди треба знайти місце, тому що не на всіх ґрунтах, навіть не на однім огороді, і в різних місцях вона буде на смак різна. Тому треба Просто знайти таке місце. Є полуниці, які ростуть де на різних місцях, і все з ними добре. А є такі примхливі, що до їх треба примінятися. І <laughs> до таких сортів відноситься моллінг століття. До сих пір я не можу подружитися з Роксаною. Вона в мене просто, ну, ніяка. Тому, мабуть, я в цьому році її просто приберу і вже заміню, можливо, на іншу Роксану, можливо, десь замовлю, і, можливо, вона в мене вийде. Ну, а зараз покажу, як стигнуть полунички, уже відкритий ґрунт. Просто так пройдуся, покажу, скільки вже ягоди стиглої. Ну, а по сортах будемо потім уже. Ось стільки вже червоної ягоди кругом, як бачите. Вже чимало, але ми ще її не збираємо. Ця ягідка, коли потепліє, можливо, буде на суботу, на неділю на базар. Ну, а поки що в нас є теплиці. Нехай визріває, щоб була смачненька, тому що якщо вона не визрівша, люба ягода, вона не буде смачною. Звичайно, є виключення, які ягодки смачні, навіть якщо не вистигнуть, але краще, щоб вона вистигла. Ось так іздалеку моллінг століття. У мене його небагато. Оце ось у рядочок. Ось до тих пір. Далі вже там йде сенсація. Тож, я задоволена моллінг століттям. Дуже красива ягода конусної форми. Буває і такої трішки серцевидної, але в основному вона конусна. Конусна і дуже гарна. У нас починається дощ, моросить. Ми сьогодні заслали ось так міждуряддя, щоб можна було ходити, щоб не заляпувалася ягода бризками грязі, щоб ягідка була чиста. Тому що в минулому році, коли в нас пішов дощ і не було застелено, було дуже незручно. Бо коли падають такі важкі каплі, то бризки летять і полуничка стає трішки грязною. Тож ми так заслали сьогодні.
Так що у мене вчора і сьогодні підживлення і обробка від хвороб відкритого ґрунту на маточниках. Я там обробляла від хвороб і також, можливо, виділю якийсь день і позрізаємо там всі квітконоси, щоб ягідка не тягнула. Тому що завжди розсада саме краща там, де ягідки не було, або можна залишити в кого там. Ну, я зазвичай після того, як кілька разів я виписувала полуничку, і коли зрізала всю ягодку, то на слідуючий рік я була розочарована. Тож тепер я завжди залишаю кілька кущиків для того, щоб подивитися, яка ягодка, попробувати її на смак, чи вона мені подобається, чи ні. Звичайно, я її не вирубую перший рік, якщо вона мені не сподобається. Я ще до неї придивляюсь, я ще можу її пересадити в інше місце, тому що полуничка дуже примхлива і вона, ну, треба їй знайти місце. Тоді вона буде смачна. І також, якщо полуничка захворіє на якусь хворобу, наприклад, на антракноз, то ягода буде дуже несмачна. Тож за хворобами треба слідити. І хочу показати чамору Турусі. Мене люди просили показати її. Вона, звичайно, ще не стигла, тільки в'яже ягоду, але потенціал у неї дуже гарний. Звичайно, покажу її потім, коли вона вже достигне. А зараз хочу показати, який в неї потенціал. І у нас її називають ще ананасною. Довго я з нею носилася, де їй сподобається, і їй найбільше сподобалось ось тут. Раніше вона в мене колись росла ось тут, де малина, і тут мені приходилось її притіняти. Але вже вона в мене тут давно не росте. Як бачите, тут уже малинник величезний. На городі я її прибрала, вона в мене змерзла, тому що ми її не накрили. Тут же біля теплиці їй відтіля сонечко. Теплиця захищає її від сонця, там черешня захищає, тому що туди йде на захід сонце. І тут сонце цілий день не світить. Так як цей сорт дуже боїться жари, дуже боїться сонця, тому що ягода печеться. Зараз покажу її потенціал. Ось скільки ягоди на ній.
Цвітоносів тут просто неміряно. Навіть рахувати не буду, бо їх дуже-дуже багато. Ось така вже ягідка зав'язалася. Вчора я її теж обробила ізобіоном, антистресом. Ну і ось так вона виглядає. Кущі громадні. І ягодка теж. Ягодка солодка, смачна. Ну, ягодку, звичайно, покажу потім, коли вона достигне. Тож всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення!